Дуже цінуємо і двосторонній порядок денний у наших відносинах з Німеччиною. Щойно ми були разом з паном канцлером на економічному форумі. І це українсько-німецький бізнес-форум, співпраця наших компаній, також наші спільні проекти України та Німеччини. Це те, що дійсно нам допомагає нам в Україні і вам, впевнений, в Німеччині. Наші технології, наші знання – це те, що може посилити всю Європу. Важливо, щоб європейська промисловість, увесь європейський потенціал, вони збільшувалися. Відновимо також роботу формату міжурядових консультацій між нашими державами. Це точно має підтримати всі проекти, які зміцнюють наші компанії, нашу промисловість, енергетику передусім в Україні, в Німеччині. Саме в Берліні буде відкритий перший офіс нашого нового експортного проекту, експортної платформи, яка дозволить об'єднати наші технологічні можливості і вашу економічну силу. Зокрема, це стосується сучасних ефективних дронів.